Друзі — це обов'язково розмова по телефону. Іноді про щось важливе, а іноді й ні. Але я знаю точно, ви безперечно будете сміятися. Друзі — це маса вражень, які плавно перетікають в спогади, що стосуються тільки вас. Друзі — це щось шалене і смішне. Це вихід за рамки нормальності, який робить вас щасливими. Друзі — це купа кумедних і дурнуватих фото, які ви ніколи нікому не покажете. І це однозначно обійми і цілунки. Це сміх. Іноді в унісон, а іноді і соло. Але тим не менш ви залишаєтесь щасливими. Дружба — це тепло. Своїх людей я знаю в обличчя.